Вітаю! Мене звати Наталія, ви на моєму рукодільному каналі, і сьогодні буде доволі цікаве відео, ну мені так принаймні здається, хочу в це вірити і маю надію, що воно вам також сподобається. Я хочу тут вам розповісти в цьому відео, що я почала такий ж процес оцієї скаженої курки, почала вишивати її і хочу поділитися з вами якоюсь інформацією, хочу поділитися своїм настроєм, своєю радістю з цього приводу. От, маю надію, що вам це відео сподобається, хоча б тому, що багато мені людей писало і під попереднім відео, і в особисті повідомлення в інстаграмі про те, що реально процес дуже крутий, і багато хто хоче його вишивати, тому я думаю, що це відео дійсно буде для вас цікавим. І хочу вам спершу показати, що ж це за така шалена курка. Ось так виглядає цей процес, ось так виглядає цей дизайн від Терези Когут. Cross Stitch Chart, артикул його ікс ес сто сорок три Chiken Run, тобто курка біжить. От, і це невеличкий доволі дизайн, він мені такий смішний, він мені такий якийсь шалений, він у мене асоціюється, знаєте, з таким якимись добрими настроями, з таким якимсь а, веселим, таким, я не знаю, вайбом, позитивом, але з іншого боку, ця курка для мене <laughs> характеризує, як мінімум, більшу половину вишивальниць, принаймні тих, кого знаю я, тому що, знаєте, ну тут, знову ж таки, двояко. З одного боку, що ми такі всі рукодільниці, вишивальниці, які постійно за чимось біжать, за якимись рукодільними товарами, за чимось потрібним або і не дуже. А з іншого боку, для мене, знаєте, мені вважається таке, що ніби ця курка, <laughs> це, як, знаєте, як ми, українки, будемо так називати, <laughs> котрі бігають постійно в бомбосховище, ховаються під, під якимись, я не знаю, там, під якимись повітряними тривогами, біжать на пошту, біжать з пошти, забирають якісь товари, забирають матеріали, щось роблять, щось, щось якось творять. Одним словом, <laughs> ця скажена курка для мене символізує от саме мене в якійсь мірі, тому що постійно ти кудись біжиш, або на роботу, або з роботи, або в рукодільні магазини, або з них, або на пошту, або намагаєшся встигнути якось між вимкненнями світла щось зробити, або е, біжиш в магазин, або з магазину. І з одного боку, звичайно ж, можна сказати, що ну, так, теперішній час це надто важко, надто тривожно, а з іншого боку, за рахунок того, що тут такі якісь няшні, приємні кольори, воно не здається аж надто страшним. І коли я побачила цю схему, вона мені сподобалася, але я її перекладала декілька разів.
І думала, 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 а потім все ж таки вирішила її придбати, і ось я вже взялась її шити, бо, по-перше, вона шиється дуже легко, вона сама по собі невеличка, і вона реально прикольна. Ця курка, дуже хочеться мені її закінчити пошвидше, і я з нею впораюсь. Але сьогодні хочу вам про неї, про цей якби, процес мій дещо детальніше розповісти. В схемі тут вишивається, взагалі ця схема зроблена для ниток Weeks Dye Works, але вони, ну, для мене дороговаті. Я не хочу витрачати на них таких шалених коштів, і я перевела, наскільки мені це вдалося, не знаю, перевела е, в ді ем ес і хочу з вами поділитися своїм переводом, своїми результатами, принаймні на теперішньому етапі, е, тим, що в мене виходить, і хочу зазначити, що саме цей процес, він для мене перший в такій креативності моїй особистій при підборі ниток, там, е, і взагалі при, при вишитті цього процесу я тут проявила максимум своєї креативності, чого ніколи не було. І мені від того ще краще, знаєте, тому що я от ніби сама тут підбираю нитки, ніби сама вирішую, якими нитками вишивати. І знаєте, як казала мені Марія, вибач, про те, що от чим цей дизайн прикольний, та й взагалі, мабуть, дизайн Терези Когут прикольний, тим, що при підборі ниток, при підборі кольорів, по факту, в будь-якому випадку вийде прикольно. От. Тому давайте я приберу це прев'ю і покажу, що у мене виходить. Але спочатку хочу вам показати ось такий ключ, скільки тут ключів, господи, скільки тут кольорів, небагато. І ось таким чином мені вдалося попереводити, повибирати кольори. І зараз я вам покажу, що у мене виходить. А виходить у мене на даний момент, давайте я тут трішки поправлю, розправлю. Так, ось так, я думаю, що вам буде добре видно. І виходить у мене тут ось що. Давайте я поверну трошки прев'ю. Подивіться. Або давайте ось так, якось не знаю. Так. Ну, звичайно, кольори відрізняються. Звичайно, на прев'ю кольори вони більш такі, як це сказати, світліші, мабуть, так? А тут тканина, по-перше, це сто відсотків пермін, тільки я зараз не згадаю ні о, артикула, ні, ні, ні кольору, нічого. Просто, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивились минуле моє відео, ця тканина була вже вкладена в схему, дівчата в магазині вклали. От, і я вирішила на ній вишивати. Зараз колір передає вам дещо тьмяніше, вона такого, знаєте, такого яскравого помаранчевого кольору, такого прям цеглинного такого, знаєте, от як ото цегла на будівництві, оце такого кольору тканина. І я дещо сумнівалася в тому, чи вишивати на ній спочатку, тому що вона реально вона може забити саму картинку, саму вишивку, але те, що в мене виходить, мені подобається. Ну і, власне, можемо порівняти.
подивитися, що ж у мене виходить. Давайте я, мабуть, якось отак покладу і зараз я трішки камеру розправлю. Так, ну давайте дивитися. Е, я бачу, що більш-менш правильно підібрала ось цей колір по лапкам у курки, але все одно тут є переходи деякі в кольорах. Я дивлюсь, що такі правильніше я підібрала ось цей колір, так, оцих завитушок, хоча тут також, бачите, є переходи в кольорах. І я одним кольором вирішила ось це тло вишивати, хоча, бачите, тут також є деякі переходи в кольорах. І бачите, на схемі нема ось цих завитушок, я їх вже сама сюди умовно переставила, тому що мені здалося, що ну, логічніше, якщо вони є тут, то отут, хоча тут вони символізують, знаєте, ніби курка біжить по якомусь піску, та, і ці завитушки. Але мені ще хотілося зробити з цього боку, з цієї сторони. І це перша моя така суперкреативність. Звичайно, більш матьорі, продвинуті вишивальниці подивляться і скажуть, та що тут такого, взяла і перенесла на ту сторону. Але ні, це моя перша креативність, тому я собі її в плюсик, в карму ставлю. Далі. Тут є перехід по кольорах, давайте вам ближче покажу. Ось що стосується саме, ось бачите, оцих зелених. Тут ніби темніше, потім світліше, і, звичайно ж, це саме від ниток і залежить. Я вирішила піти іншим чином. Я вирішила, що буду просто е, робити бленди. Зараз я вам ближче піднесу, ви подивитесь. Е, тут вибрала з блендів два кольори, і мені здається, що вони, по-перше, по кольорах підходять до того, що є в схемі. А по-друге, вони, ну так, більш-менш схоже відтіняють оці самі, як це назвати, травинки, ці рослинки, так. Давайте зараз я вам покажу, як воно виглядає. З цієї сторони, бачите, не, ну, не досить добре видно, тому що просвічує пермін. Так, як би вам так показати? Давайте ось так якось. Так, о. Бачите, за рахунок блендів воно ніби має той перехід, такий цікавий, і не виглядає однотонно, однотипно. От, і тому це друга моя умовна така креативність в цій роботі. Ну і третя креативність на даний момент в тому, що я ось в цих квіточках, ось в цих квіточках також взяла деякий перехід по кольорах. Там воно відповідає умовно також нитці від The Works, яка міняє хоч так, хоч так кольори. А я вирішила, що сама буду вже креативити і як-небудь там уже прошивати ці два різні кольори. Якщо е, хтось колись буде вишивати цю курку, якщо вам сподобається мій результат, який у мене скоро буде, то Звичайно ж, я вам розкажу, напишете мені, я вам розкажу, які я нитки вибирала. Взагалі, знову ж таки, це креативність абсолютна. І я впевнена, що навіть якщо ви підберете інший колір ниток, то курка у вас буде своя, ем, така неповторна. І, звичайно ж, ну, це, це політ фантазії, нічого в тому такого немає, що ви вишиєте раптом ось ці квітки, наприклад, іншим кольором, ніж я. І ще в мене є ідея, ось в цій частині, там, де також є в куртці перехід, умовно, бачите, за рахунок ниток, тут є такий перехід кольорів. Від, ну, це темно-коричневий, він так у мене лишиться, там уже, бачите, он, він у мене фактично вже є. Ось це він, так, на картинці. А я говорю про м, ось ці середні кольори, бачите, тут ніби з коричневого, темно-коричневого, світло-коричневого такі перехід, переходи є. Я вирішила, що я все ж таки також внесу а, тут, можна сказати, <laughs> свою креативність і не блендом буду вишивати, а просто тут рядочок прошибу декілька клітинок, так, іншим трішки тьмяним кольором, тут світлішим, ну, тобто щось таке буду придумувати. Я впевнена, що у мене вийде це зробити, я впевнена, що буде класно і суперово. От, і е, я впевнена, що скоро цю курку я завершу. І буде у мене отака от прикольна картинка. Як бачите, вона невеличка. Я, направду, не знаю, скільки тут сантиметрів, скоріш за все, десь, десь приблизно, може п'ятнадцять, може сімнадцять сантиметрів, може й до двадцяти. А, не можу сказати, краще я потім в кінці, коли вишию, я зніму окремо також відео, вам докажу вже е, до того, що, <laughs> що в мене вийшло, покажу все і розкажу. От, і тоді вже з розмірами вам, розмірами вам поділюсь. А ще я хотіла вам тут розказати і показати, що я використовую як помагайчики. Є у мене ось такий органайзер. Цей органайзер я отримала від Людочки зі Львова West Needle. І якщо ви слідкуєте за Людою, ви знаєте, що у неї з'явилася така своя, як це, не машинка, господи, станочок, де вона робить ось такі дерев'яні штуки. Їй, по-моєму, на Новий рік <laughs> подарували чи щось таке. І е, вона експериментує, мені подобається те, що у неї виходить, і ось це вона мені подарувала, а я взагалі у неї купувала, зараз я вам покажу. От я, направду, зараз не пам'ятаю, чи я купувала ось це сердечко, чи ось цю ластівку. І мені <laughs> Люда, от я замовила, по-моєму, сердечко я замовляла. Так, зараз, мабуть, що я вам його відкрию і покажу. Зараз намагаюся згадати, по-моєму, я замовляла все, що таке сердечко у Людмилки, і вона мені прислала, більше того, що вона мені прислала ось це сердечко з прекрасною листівкою. Вона мені прислала в подарунок ластівку. Подивіться, який прикольний органайзер.
З листівкою. Справжня надія стрімка і летить на крилах ластівки. І от я от, знаєте, вам зараз розказую і реально не можу згадати, що саме я у люди замовляла, чи ластівку, чи сердечко. Менш тим, крім того, що я саме замовляла і саме придбала, ось мені купу-купу всього Люда ще прислала. Ось такий органайзер, бачите, він такого приємного такого кольору, знову ж таки, дуже пасує до цієї тканини. І знаєте, що мені подобається, що Люда експериментує з кольором, вона експериментує з фактурою, вона експериментує з а, візерунком на цих своїх виробах. І ще вона мені прислала ось таку бабінку. Гляньте, яка краса. Бачите? Класний такий колір, взагалі бомбовий, просто неймовірний. Ну і ще вона мені два <laughs> органайзера подарувала. Ось таких два кролики. Це до Пасхи, я так розумію, до Великодня. Подивіться, яка краса. <laughs> І я впевнена, що це Люда сама малювала. Супер класно, мені дуже сподобався взагалі подарунок. І взагалі ці органайзери, вони доволі милі, вони приємні на дотик, вони прикольні. І ось така листівка ще Люда мені вклала. Дякую за замовлення, бажаю приємної вишивки. Дякую, Людочко, величезне тобі за твою креативність, за те, що ти пробуєш, і за те, що ти м, намагаєшся, крім того, що себе порадувати, ще, власне, і порадувати багатьох вишивальниць, бо я останнім часом почала за собою помічати, знаєте, що мене приваблюють такі якісь крафтові штуки саме в рукоділлі. І ось щось, що зроблено руками, щось, що має якісь такі, знаєте, не широкомасштабні, скажімо так, виробництва, та, а щось таке своє, невеличке. І от чому я падка на магніти, наприклад, від Інусі, тому що у неї вони виходять невеличкими партіями, але видно, що вони зроблені з любов'ю, видно, що вони, ось, знаєте, такі прям викохані. І я дуже дякую ще раз і ще раз, Людочка, тобі за те, що ти мені прислала стільки подарунків, за те, що ти мене так порадувала. Якщо у тебе ще буде щось цікаве, подібне виходити, будь ласка, показуй, буду замовляти, ну, тому що це прикольно. І навіть якщо ви зараз дивитесь на ось цей візерунок, орнамент, і вам здається, що він якийсь недолугий, можливо, вам хочеться якоїсь плавності, можливо, вам хочеться якоїсь такої витонченості, знаєте, а мені настільки він подобається, от в такому варіанті, що, знаєте, у мене така ідея, яка є тремтячість, в тому сенсі, що ну це перше, що у люди виходить, і воно в мене є. І це дуже-дуже приємно. І ще раз повторюсь, дякую, Людочка, тобі величезне. Я вже, бачите, причепила нитки. І ось тут можете, ще, до речі, повертаючись до самого процесу, можете побачити ось ці бленди, які я на травинках взяла, ось ці рожеві, А ось ці зелені, вони, можливо, навіть трішки зливаються, але це світліше, це те, що я буду застосовувати в пір'ї курки, <laughs> умовно. Ну, власне, і ось а, тут іще трішки кольорів. От. Ну що, ось це те, про що я хотіла вам розповісти. За тиждень я впевнена, що вийде ще одне відео, де я вам покажу вже фінішну роботу, розповім іще трішки більше про те, що у мене вийшло. І, власне, можете тоді поглянути і оцінити <laughs> реально мою креативність. Можливо, я запорю взагалі цю курку і ви скажете, що, боже, ти от краще не міксуй більше кольори, це не твоє, от ший просто по е, тому, що дають <laughs> в схемі, і не парся, як то кажуть. Побачимо. Для мене це виклик, експеримент, і побачимо, що за тиждень у мене буде. Вам же дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео, дякую, що ви зі мною на каналі, була рада всіх бачити. До наступних зустрічей, до побачення!